Як зрозуміти, що ти подобаєшся дівчині? Чотири таємних сигнала. Дівчина, якій ти подобаєшся, робить цю річ більше за все. Я клянуся. Я клянуся. Йоу, парні, всім привіт! Ми починаємо. Тема сьогоднішнього відео – як зрозуміти, що ти подобаєшся дівчині. Я підготував для вас три сигнала. Кожна дівчина, яка іспитує до вас симпатію, обов'язково зробить. Тому зверніть увагу. Номер один. Вони наблюдають за тобою здалека. Дівчата такі майстри в цьому, і я постійно ловлю їх на цьому. Коли я був в залі, в мене була ситуація, яку я бачив. Дівчина дивиться на мене із кінця залу через дзеркало. Вони не будуть дивитися тобі в лице, вони не будуть встановлювати з тобою зоровий контакт. Все, що вони роблять, вони дивляться на тебе із-за спини, поки ти цього не бачиш. Вони якби позиціонують себе, те, що вони чимось займаються, ось, наприклад, вони тренуються, і при цьому вони пристально звертають на тебе свою увагу. Вони прям ось самі настоящі кішки. Вони люблять наблюдати за хлопцями, які їм подобаються. Вони люблять їх аналізувати. Вони хочуть дізнатися, хто ти, і, і при цьому, щоб ти не здогадався про це. Щоб ти не спалив їх, їм цікаво твої, їм цікаві твої взаємодії з іншими хлопцями. Поводиш чи ти себе як клоун, чи ти скидаєшся постійно шутками і всі над тобою угорають. Допустим, ти ходив на учобу, роботу, неважливо куди. Якщо там буде дівчина, якій ти подобаєшся, в неї буде ціла книга заметок. Як ти ходиш, як ти розмовляєш, взагалі в цілому список речей, які в тобі їй подобаються. При цьому ти навіть про це не здогадуєшся. Номер два. Вони намагаються бути поруч, щоб ти до них підійшов. І так, вона наблюдала за тобою, ти їй, в принципі, сподобався. Тепер, що вона буде робити, так це вона буде зна- знаходитись близько коло тебе, щоб ти зміг підійти до неї. Дуже в нас дуже пасивна роль, дуже-дуже-дуже пасивна роль. Ти, можливо, думаєш, а чому вона не може сама підійти, і чому, якщо я їй подобаюся, чому вона просто не може підійти і сказати привіт? Даже ось таке просте, банальне, чому вона не може сама перейти? Я цього теж не розумію. Логічно, що дівчина не буде за хлопцем, який її не цікавить, бігати, що справедливо. Але хлопець, від якого вона без ума, до якого їй то тягне, вона за ним теж не бігає. І це просто взрив мозку.
Той самий хлопець, той самий принц Чарлі, вона думає, що він просто звалиться з неба, і потім вона жалкує, не може знайти хорош... що не може знайти хорошого хлопця. Ти не можеш знайти адекватного хлопця, ти навіть не можеш підійти і сказати привіт. Це не означає, що ти бігаєш за ним. Бігати і підійти – це дві різні речі. Я можу підійти до дівчини. Привіт! Як щодо того, щоб сходити куди-небудь і познайомитися? О, у мене є хлопець. Окей, без проблем, гарного дня. Все. Бігати – це намагатись, щоб у тебе щось вийшло з кимось. І ти? Ти не бачиш відповіді, ти не бачиш взаєм... взаємності. Дівчата в цьому взагалі немає нічого такого, щоб підійти і почати діалог першою. Просто сказати привіт. Але вони не хочуть цього робити. Вони бояться відказу, у них велике его. Потім вони жалкують, що вони не можуть знайти хорошого хлопця. Моя люба, якщо тобі сподобався якийсь хлопець, підійди і почни діалог першою. Просто скажи привіт. І ми далі продовжимо діалог. Це ось настільки просто. Хлопці, вони настільки прості. Ти просто підходиш і говориш привіт, і ми далі самі продовжуємо діалог. І ми далі самі розберемося. Я даю вам зараз реальні совєти, але те, що вона буде робити, це те, що сідати поруч з тобою. Просто замічаєш, що кожен день вона знову десь поблизості. Ти дивишся направо, вона там, ти дивишся наліво, вона там. Ти взагалі не розумієш, чому вона постійно поруч. Це не випадково, вона спеціально грає цю роль, щоб ти підійшов. Дівчата взагалі роблять противоположні дії, якщо хлопець їй взагалі не цікавий і не подобається. Вони будуть старатися бути якомога далі від нього. Отже, ми розібрались, якщо ти бачиш, що дівчина постійно знаходиться поруч, підійди до неї і почни розмову. Скоріш за все, все пройде хорош-, хорошо, тому що вона планувала цю поведінку місяцями. Номер три. Вона, вони задають безсмислені запитання. Тим самим вони намагаються завести розмову. В минулому я робив цю помилку. Постійно я підходив до дівчат, я задавав якісь дурні питання. Тим самим я дивився їхню реакцію. Вони відповідають мені, потім вже пропонував зустрітися, і це якраз те, що вони роблять. Вона якби просто питає: слухай, ти не підскажеш, скільки часу? Чи вона може спитати що-небудь? Хлопці, я клянусь вам, у мене була така ситуація, що я снідаю в якомусь закладі, і я бачу групу молодих дівчат, вони сидять, про щось розмовляють, ми пересікаємось з ними поглядами, і що відбувається далі? Коли я вже закінчив їсти, я встаю, починаю вже уходити, і одна з них підбігає до мене і кидає: Салфетку з їхніми контактами. Я такий, ну понятно. Тобто вони настільки бояться відказу, те, що вона просто підійшла, вона мені поклала салфетку на стол, на стіл і пішла. І не сказала ні привіт, взагалі нічого. Вона просто поклала і пішла. Вона настільки ось боя... Вони настільки ось бояться відказу. І коли задає дурне питання, вона якби намагається ось почати діалог, почати розмову. Тобто вона якби і не хотіла особо познайомитись з тобою. Тому запиши, запиши це, ти точно знаєш, що вона мала на увазі. Номер чотири. Вони дивляться твої соцсеті і не ініціюють контакт. Дівчина, якій ти подобаєшся, робить цю річ більш за все. Я клянуся, вони не пропускають жодного сторіс. Ще у мене є курс просування на YouTube. З ним ви дізнаєтесь, як робити класні обкладинки, як створювати круті назви, як правильно встановлювати камеру та багато іншого. Переходьте в мій інстаграм в шапці каналу на YouTube і пишіть «Хочу купити курс».